15 тисяч розлучень від початку року. Чому все більше українців розривають стосунки?
Їсти хочеться більше, почуття самотності здатне впливати на те, як ми харчуємося.
Справжня епідемія. Майже кожна четверта людина у світі почувається самотньо.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою.
Від новин постійна тривога. Відчуваєш себе самотнім? Не залишайся сам на сам із проблемами.
Я поруч.
Новий проєкт Євгенії Науменко на Львівській хвилі. Живий досвід, реальні історії, шляхи виходу з самотності, підтримка.
Я поруч.
Програму створено за підтримки Швейцарії у співпраці з проєктом «Психічне здоров'я для України».
Перший мій спогад з дитячого садочка – це моя вихователька. Вона була дуже схожа на мою маму і забрала мене одразу ж на руки з татових рук у перший день і, як кажуть батьки, дуже мене любила увесь час. Другий спогад – це ситуація, що відбулася вже кілька років по тому. Мені було десь 5. Ми гуляли групою на вулиці, і я помітила, як діти об'єднуються для найпопулярнішої у світі рольової гри – сім'я. Мамою стала моя найкраща подруга Катя. Татом – найсимпатичніший хлопчик в групі – Микита. Роль дітей, хресних, бабусь, дідусів теж хтось органічно зайняв, а мені не лишилось нічого. Але я пам'ятаю ось це величезне, щире, дитяче бажання долучитися до гурту і стати частиною їхньої уявної сім'ї. Звісно, я хотіла бути мамою. Я трохи погуляла сама і повернулася до них з геніальною пропозицією. Я буду вашою Ксеною, принцесою воїном. Я буду вас захищати. Вони прийняли мене, але в процесі гри ця Ксена була ні в тин, ні в ворота. Ну, чесно, я це відчувала, і це було боляче відчувати. Можливо, саме тоді, я так пригадую, в моїй голові народились думки, що я зайва, що я нецікава, що зі мною ніхто не хоче гуляти в ці ігри, що мене ніхто не бере до себе до гурту. Ці думки лишилися зі мною з моїх 5 до моїх 30. Але я понесу цю історію в кабінет до своєї психотерапевтки, а зараз ми розпочнемо передостанній випуск спецпроекту «Я поруч». З вами, до речі, Євгенія Науменко. Я поруч. Ми усі народжуємося з потребою спілкування. Те, що ми час від часу можемо почуватися самотньо, це нормально. Але в дитячому віці з цим впоратися дуже важко. Через те, що ти ще не розумієш світу, ти не розумієш своїх почуттів. Про дитячу самотність говоритимемо сьогодні з дитячою психіатриною та психотерапевткою Лесею Підлісецькою.
Цей такий досвід ранній, він може впливати насправді на подальше наше життя, на те, як ми себе сприймаємо, як ми сприймаємо інших. І мені здається, що в цих випадках дуже важливо, як дорослі, знаєте, наскільки вони залучені до того, щоб дітям допомогти. Так, щоб сприяти тому, щоб діти розвивали оці навички, навички стосунки, навички спілкування, так? Тобто їх вклад є дуже важливий. І це дуже важливо також, особливо, коли, наприклад, діти перший день є чи в садочку, так, чи перший день в школі. Також, коли діти переходять в іншу школу чи в інший клас, і їм треба адаптуватися. Але такі ранні досвіди, знаєте, вони справді можуть впливати на наше подальше життя, може впливати на те, що в нас можуть, знаєте, більше бути тривожність. Воно може бути таким підґрунтям для тривожних розладів, депресії в подальшому, навіть порушення сну і, власне, на самооцінку можуть впливати.
Різні життєві обставини можуть впливати на виникнення цього відчуття самотності у дітей. Переїзд в інше місто, зміна школи, розлучення батьків, булінг у школі, а також різноманітні розлади психіки і, наприклад, соціальна фобія.
Соціальна фобія, вона більше розвивається ближче до підліткового віку, і такі діти будуть уникати соціального спілкування, бо вони ці ситуації, де є контакти, спілкування, вони в них викликають таку надмірну тривожність, хвилювання. І іноді це може бути до такої степені, що вони просто будуть уникати цих речей. Якщо, наприклад, в школі ми говоримо, то діти на перерві можуть, знаєте, бути самотні, так в куточку сидіти, так, не брати участі в іграх чи там в розмовах, наприклад. Або ж уникати заходів, які передбачають спілкування, тобто відмовлятися від цього.
Також самотність або прагнення до тривалого усамітнення може бути симптомом депресії, коли діти зачиняються у своїх кімнатах, не виходять, не спілкуються з друзями, з якими раніше спілкувались. Але ж як батьки або близькі дорослі можуть допомогти дітям у цьому?
Якщо ми навіть підозрюємо, ми думаємо, що, можливо, дитина самотня, в нас з'явились такі підозри, найкращий спосіб, щоб в цьому переконатися, це запитати напряму дитину. Звичайно, що підлітки не завжди охоче йдуть на контакт, їм може бути важко йти на контакт, то варто батькам, знаєте, підібрати слушний такий момент. Батьки добре знають, коли ці слушні моменти є з їхніми дітьми, і делікатно поговорити, знаєте, запитатися, що вони можуть сказати, що вони бачать ті зміни, які вони побачили в поведінці з одного боку, а з другого боку показати, що вони хвилюються, переживають, так, і вони можуть запитати, як вони можуть допомогти. Друге, що вони можуть, власне, сказати, що так виглядаєш тобі самотньо, так, наприклад, якщо дитина сама, а можливо, не усвідомлює того, що вона відчуває, то батькам варто, власне, це так би Вербалізувати, сказати, що, можливо, тобі самотньо, ти хотів, щоб я в чому я тобі допомогла, як би я могла тебе підтримати, щоб ти почувався краще. Також, якщо підлітки, знаєте, не дуже охоче, власне, розповідають про себе, то батьки можуть говорити про свій досвід, як вони переживали, знаєте, такий період підлітковий або періоди самотності. І це може бути і про підлітковий вік, але може бути і також про своє доросле життя. Приклади, коли вони так почувалися і як вони дали з цим раду.
А до речі, ви пам'ятаєте, як давали раду цьому почуттю? Я пригадую, що у мене була лялька Катя, вона була такого віку десь 1,5 року або 2 роки. І це була моя дитина, я з нею носилася, возилася всюди. Я також любила дуже слухати музику на самоті і бавитися в школу, вишиковувати свої іграшки на дивані чи підлозі. Я давала їм прізвища, вчила всього, що знала сама, і ще трохи говорила сама з собою. Просто вголос озвучувала, що я зараз роблю або збираюсь робити. Все-таки я більше обирала занурення в себе і у світ своїх фантазій. Цей спосіб, звичайно, має і свої плюси, і мінуси. Але своїм дітям я би зараз радила комбінувати ці речі і занурюватися в себе, коли є в цьому потреба, і заохочувала би до якихось активностей, приготувати собі щось смачненьке, піти на вулицю, на прогулянку, пограти в якусь гру. Але поки що цього всього я вчу сама себе. До речі, ознакою самотності серед діток молодшого віку може бути ще дещо, продовжує Леся Підлісецька.
Ми можемо побачити це по тому, що діти мають таких уявних друзів часом, так? І таким чином вони компенсують недостаток друзів в реальному такому житті. І ці діти можуть більш таки виглядати невпевненими, сором'язливими. Знаєте, це діти, яким ми кажемо часом на майданчику, можуть спостерігати за іншими дітьми, які бавляться, бігають там і спілкуються.
Ще однією причиною, яка може впливати на самотність – низька самооцінка. Діти соромляться зав'язувати дружбу або не знають, як це робити, або ж зазнають якихось насмішок або знущань з боку однолітків. У 2023-2024 роках було проведене загальнонаціональне дослідження «Булінг та толерантність у закладах освіти після 24 лютого 2022 року». Дослідження Анастасії Мельниченко та Наталії Телікіної охопило більше 5,5 тисяч учнів 5-9 класів віком 10-14 років з усіх регіонів України, крім тимчасово окупованих територій. І ось які результати. Половина з опитаних зазначили, що стикалися з булінгом, причому майже однаково і дівчата, і хлопці. Серед різновидів булінгу були заклики товаришувати з певними друзями, поширення неправдивих чуток, отримування образливих онлайн-повідомлень, зверхні та принизливі відгуки про зовнішність, жарти або розповіді анекдотів так, що було зрозуміло, що це буцімто про мішень булінгу.
Основні приводи для булінгу – це зовнішність, особливості поведінки, світогляд відмінний від думки інших, мовна ознака, уподобання чи хобі. Майже 60% постраждалих від булінгу зверталися по допомогу найчастіше до батьків і вчителів. Найефективнішим методом виявилося залучення психолога. Дослідження виявило багато проблем, з ними детальніше можна ознайомитися, загугливши, але, зокрема, важливий момент – це недостатня реакція вчителів на випадки булінгу та потребу учнів у психологічній підтримці. Я поруч.
Реклама.
Якщо ви хотіли би з будь-яких причин звернутися до фахівця з психічного здоров'я, але не знаєте, кого саме обрати, або побоюєтеся стереотипів, чи маєте якісь негативні установки, розібратися з усім цим допоможуть тексти та відео на сайті «Психічне здоров'я для України». Крім того, на цьому сайті можна пройти онлайн-скринінг психологічної травми. З початку повномасштабного вторгнення українці та українки щодня переживають травматичний досвід. І це зовсім не означає, що всі матимуть посттравматичний стресовий розлад, але будь-яка травма може лишити по собі слід та вплинути на загальний добробут людини. Результати цього тесту стануть вашим вказівником щодо наступних кроків у турботі про своє психічне здоров'я. Але пам'ятайте, будь-який результат тесту має обов'язково підтвердити фахівець із психічного здоров'я. Також на сайті є покрокова інструкція, що робити і куди звертатися, якщо ви або ваші близькі зазнали сексуального насилля. mh4u.com. Психічне здоров'я для України.
Реклама.
Я поруч. Якщо вас лякає слово «психіатр» або «дитячий психіатр», то наша експертка Леся Підлісецька ось розповідає, як проходить у неї прийом. І робить це таким голосом, що здається, це зовсім не страшно. З досвіду пані Лесі батьки можуть приходити на консультацію з метою дізнатися більше про дитячу психіку або поведінкові особливості, про випадки, коли варто буде звернутися за допомогою і що є типовим, а що є нетиповим перебігом розвитку психіки дитини.
Іноді це буває так, що приходять запитатися поради, так, як краще зробити. Так що дитячий психіатр – це не тільки, знаєте, <laughs> про розлади, але дитячий психіатр може допомогти батькам в різних інших сферах. Також дитячий психіатр може допомогти в превенції багатьох психічних розладів і знати речі, які допомагають запобігти тим чи іншим проблемам психічного здоров'я чи розладів. Я думаю, це теж може бути дуже цінно для батьків.
Як проходить сама консультація, залежить від віку дитини та проблеми, з якою прийшла родина.
Може бути окреме спілкування з батьками і з дитиною. Прийом відбувається в такому форматі інтерв'ю. Меншим дітям важче проговорити свої труднощі, або ж вони такі маленькі, що ще не говорять. Тоді гра або малювання допомагає спеціалістам, особливо якщо тема стосується страхів або тривожності. Бо психіатру дуже важливо встановити контакт саме з дитиною.
Якщо ми говоримо про підлітків, тоді зазвичай ми спілкуємося на початку консультації, ми спілкуємося всі разом, пізніше ми маємо окремо з підлітками розмову і також окремо маємо розмову з батьками. Також ще в обстеженні можемо використовувати різні опитувальники, анкети. Ми можемо давати їх додому, щоб заповнити, щоб є великі опитувальники, які потребують такої зосередженості, часу. Ми можемо пропонувати різні обстеження в залежності від проблеми. Наприклад, коли ми бачимо труднощі в навчанні, коли батьки говорять про те, що в них є підозри на затримку розвитку, то дітям шкільного віку ми можемо пропонувати, наприклад, тест Векслера, який обстежує інтелект дитини.
На завершення психіатр обговорює з батьками попередній діагноз, якщо це підліток, то окремо пояснює йому доступними словами, що з ним або з нею відбувається, та усі разом вони узгоджують план лікування. Попри усі життєві виклики і зовнішні фактори, які можуть вплинути на дітей та їхнє самопочуття та психічне здоров'я, в Україні триває війна. Сум за татом, який воює, ракетні обстріли, звуки дронів та протиповітряної оборони, руйнування, постійне спускання в укриття серед ночі. Це впливає на усіх нас і особливо на дітей. Є ризики розвитку фобій, тривожних розладів, що також, в свою чергу, може вести до цього ж відчуття самотності. Крім того, до дорослих зараз так багато питань, на які вони самі не знають відповідей, але мовчання або ігнорування дитячих запитань лише посилить розрив між дорослим і дитиною і збільшить глибину самотності. В укриттях можна зустріти поруч дві протилежні історії. Вік у дітей однаковий, може бути 7-9 років, але одна дитина слідкує за траєкторіями ракети, звітує мамі, а іншого батьки запевняють, що цей звук – це каміння падає або грім гримить.
Найперше, це що треба говорити з дітьми про війну, бо ми часом можемо цього уникати, і ми думаємо, якщо ми не говоримо з дітьми про війну, про новини, які відбуваються, то ми таким чином ніби трохи оберігаємо, знаєте, дітей. Але діти спілкуються між собою, діти <laughs> мають доступ в інтернет, і діти можуть дуже багато додумувати. І особливо діти з чутливим, тривожним темпераментом, вони можуть багато хвилюватися з цього приводу. Другим пунктом є з дітьми, знаєте, надавати їм таку збалансовану інформацію, що з одного боку у нас є труднощі, є виклики, а з другого боку ми захищаємося. Так, нас захищають, нам допомагають. Тобто ця інформація, коли ми обговорюємо з дитиною про війну або про якісь події, які трапились, нам важливо, власне, подавати в такому збалансованому варіанті, де з одного боку ми, знаєте, не заперечуємо, що це є, відбулося. Нам навпаки важливо про це проговорити. А з другого боку, нам важливо, друга частина має бути про те, що ми, знаєте, продовжуємо захищати, нас є підтримка. І третій, власне, момент – це варто інформацію подавати відповідно до віку дитини, відповідно до того, що дитина розуміє і що дитина знає. Для найменших дітей важливо, щоб в укритті мама була поруч, щоб вони відчували маму, мали з нею зоровий контакт, був тілесний контакт. Тоді дітям, знаєте, просто правило, що нам треба є, зараз нам треба піти в укриття, є правила, що ми мусимо тут посидіти.
Якщо дорослому одразу важко зорієнтуватися через власну тривогу, то краще відкласти розмову і підготуватися. А ще, як зазначила пані Леся, час в укритті – це вдалий момент для історії життя, для откровень, яким могли би поділитися батьки, для історій сили, історії, коли мама була ще зовсім маленькою і дуже любила серіал «Ксена принцеса воїн» і мріяла стати такою ж сильною, як Ксена, і захищати усіх, хто потребує цього. І поки мама ще вчиться цьому досі, нас захищають справжні воїни, яким ми кожного разу дякуємо. З вами була Євгенія Науменко. Почуємося. Я поруч.